Вітаю, друзі! Пиріг смородинка. Ще з кінця вісімдесятих рецепт. Але смачно, просто доступно. І так, які продукти я приготувала? Смородине варення, одна склянка. Виливаю сюди, висипаю. Так. І зразу ж даю столову ложку соди. І помішую, поки дасть реакцію. Далі ще потрібно дві з половиною склянки борошна, склянка двісті мілілітрів цукру, склянка двісті мілілітрів молока, яйце одне, я так трішечки вилочкою збила його, і п'ятдесят мілілітрів олії. І, звичайно, пів чайної ложечки солі для смаку. Така реакція сода і варення. Просто піна одна. Тепер додаю склянку цукру. Додаю зразу все. І молоко, олію, і яйце збите трошечки. Потрішки додаю борошно і замішуємо. Ось так, така виходить, такий колір, але воно буде дуже смачно. Тісто таке, як густа сметана. Поки відкладаю в сторону, нехай постоїть, включаю духовку і готую форму. Духовка вже нагрілася, сто вісімдесят градусів. Форму, форма в мене двадцять чотири на тридцять чотири. Ставлю у духовку хвилина п'ятдесят. Так, дивіться до шпажки сухої. Потім буде цікаво. Додивіться до кінця. Дякую. Наш пиріг спікся. Він довгенький, він невисокий. Тому я ось який він получився. Його вже можна смакувати, і він дуже смачний. Але що я зробила? Я, е, в мене смородиновий джем густий. Я взяла три ложечки водички холодної, кип'яченої, розбавила, щоб можна було зробити крем. З однієї половинки, я розрізала так навпіл, з однієї половинки я зняла буквально ось один міліметр верхушечку, отак, пласким ножом, і помастила оцим смородиновим кремом, смородиновим варенням. Тоді кладу другу половинку, ось, трішечки притискаю, ось, і поливати буду Розтопила шоколад, шоколадку молочну, звичайно, і двадцять грамів масла додала, розтопила. І зараз цим буду покривати. А е, та, що лишилася крошечка з верхушки, крихта, посиплю, прикрашу і покажу. Ось пиріг такий получився у нас. Дуже гарно. <laughs> Мені подобається і впевнена, що дуже смачно. Зараз уріжу. Ось такий у нас вийшов пиріг. Смакотіща! <laughs> Готуйте, смакуйте. Миру, спокою всім. Бувайте здорові. До побачення!